Сьогодні будемо грати в нову цікаву гру. Перший раз таки граю, тому дивимось.
Місто, в якому ти провів своє дитинство безпритульного. Місто, яке ти усіма силами намагався забути. Вулиці кишать людським сміттям з усіх куточків країни. Чомусь ці брудні нетрі завжди приваблювали своєю злиденністю і хаотичністю найпідліші й найогидніші людські елементи, які тільки здатен породити наш вид. Ти утік звідси, щойно випала нагода. Усе своє коротке життя ти тільки й робив, що жебракував, голодував, рився по смітниках. Словом, твоя доля – доля бродячого пса. Огидна, паскудна тварюка цей Ralph. Ти ще навіть не бачив його, а він уже встиг завдати тобі безліч клопотів. Через нього ти пройшов півкраїни, тричі ледь не загинув, витратив останні гроші на крихти інформації. І все, аби віднайти його у цьому відстійнику. І ось ти тут. Ти стоїш покритий болотом, смердючий гнильний запах пронизує тебе наскрізь. У руках плакат. Ти ніколи не бачив такої великої винагороди за голову злочинця. Схоже, ця людина справді скоїла щось абсолютно неприпустиме в минулому. Але ти тут не для того, щоб коперсатися в його історії. Ти тут, щоб убити його. Це твій останній шанс, твій квиток до щасливого життя. За ці гроші ти міг би купити собі цілий маєток і сотню слуг на додачу. Таверна Ракун Ейт. Ти знаєш дорогу. Раніше тут стояв занепалий і покинутий бордель, який старий ветеран викупив майже за безцінь і перебудував у таверну. Утім, клієнтура туди ходить та ж сама. Очевидно, ти не єдиний мисливець за головами, який побачив у цьому шанс розбагатіти. Тож будь жорстоким, але хитрим. Якщо ти прогавиш його цього разу, то хто зна, чи буде у тебе коли-небудь другий шанс. Ти підходиш до дверей таверни та морально готуєшся до найгіршого.
Нуфу-нуфу, вітаю вас, молодий пане. Що привело вас до нашого затишного куточку Ракунсейд цього чарівного вечора? О, якщо вам потрібен прихисток на ніч, у нас є чудові затишні кімнати для таких мандрівників, як ви, а біля барної стійки зможете замовити щось смачненьке на вечерю. Гаразд. Я пропущу вас. Тільки ось, зачекайте, візьміть це. Нате вина. Сьогоднішній день особливий. Усе вино викупили для гостей. І тост!
Ти стоїш у головній залі. Що ти робиш? Ти на другому поверсі. Ти на верхньому поверсі.
От дивлюсь я на тебе і розумію, так, все було недарма. Все, буржуазні закони матеріального світу, вісім тисяч років літописної історії. Холодний океан безкінченності відчуттів, що сорок років принизливо страждаючи, скитається по пустелі. І десятки тисяч паршивих романів про жебраків-лицарів і сумних принцес. Все це було заради тебе. Ти – граничне всепоглинаюче безумство. Ти – нервова система та глибинний триєдиний мозок тканини реальності. Але це не все. Є ще щось. Скажи мені.
Тоді привселюдно хочу заявити, що вірю в надзвичайне і вірю в тебе, ангел надзвичайного. То чого тобі потрібно? Хо-хо-хо, звісно, звісно. За деякими з цих персон стоїть нетривіальна репутація. Отож, погрожувала свиня місяць з'їсти. Вона високоповажного пана нащадок, мав честь служити з батьком персони. Давній і шанований рід баронів фон Ляйнів, так він нам затирав. З в'язниці я його витягнув за крадіжку курей. Рідкісна надокучлива погань, спиртним смердів нещадно. Так і заслужив звання «Рудий клоп». Після війни став надзвичайно важливим і дуже гладким. Людей грабує, тільки чомусь усе по закону. Як же воно? Чиновник. Доньку свою призначив у жандарми. Очі дохлої риби. Розуму там немає, хоч і вдає з себе поета. Говорити з нею потрібно жорстко. Вкажи дівці її місце, та вона віддасться тобі. М'ясник власною персоною. Червоний Криштоф – клоун. Жорстокий клоун. Жорстокий і ефективний клоун. Він вбив так багато людей, а досі відмахується від цього. Списує на безумство і, звісно ж, перекладає провину на мене. Але коли він вбиває, йому це приносить задоволення, екстаз. Його природу видає кремезний прутень, який він носить із собою. Такий меч не призначений для самозахисту, і ти міг би відмахнутися від цього, як від захоплення зброєю, однак... Не поставлять на тебе тисячу шилінгів за голову, якщо ти не скоїв кілька кривавих убивств. Я в цьому розбираюся, робив це кілька разів. Ось він прийшов забрати винагороду за мене, ховаючись за трагічною вигаданою історією про те, як я його підставив. Але варто признати, він терплячий хижак. Знає, що в цьому тісному, переповненому храмі радості йому не вдасться перемогти з його мечем. Тож він ховається в засідці, терплячий. Цікаво, чим все завершиться.
Грізний хлопчисько, чи не так? Але запевняю тебе, він безпечний, як жовта сніжинка. Ми зустрілись деякий час тому, і той скоморох намагався дістати мене своїми загадками. Але коли дійшло до деталей, старий чаклун виявився недолугим простаком. Розумієш, він ставить питання, але ледве може підтримати просту розмову. Отже, він загадав мені кілька нудних простих загадок, поки не дійшло до цікавої. Несподівано, але його лицарство не змогло сформулювати чітку відповідь на мої уточнення. Яким би силам не служив той старий шахрай, їм не сподобалася нікчемність його слуги. І от тепер він знову йде за мною, бажає помсти. Але йому доведеться почекати, поки я не завершу свою гулянку. Якщо тобі нудно, не соромся пограти в його маленьку гру. Його компанія буде більш підходящою для твоїх розумових здібностей. Знову? Та бляха, як ви це робите? Я був впевнений, моє маскування бездоганне. То чого тобі потрібно?
Ти на верхньому поверсі. Ralph дивиться на тебе зухвало.
То чого тобі потрібно?
Ти на верхньому поверсі. Ти на другому поверсі. Ти стоїш у головній залі. Що ти робиш?
Нофу, нофу, вибачте, я дуже зайнята. Поговоримо пізніше, юний пан.
Ти стоїш у головній. Що ти робиш?
Хм, ну давайте його спробуємо вбити.
Ти на другому по. Ти на верх. Ralph.
То чого тобі потрібно? Ти і справді незвичайний мисливець. І, можливо, ти б мав успіх, але тобі бракує найважливішого. Рішучості йти до кінця, завершити почате. Ти слабкий, тобі не вистачає ненависті, тому тебе чекає крах поразки.
Так, про це я й говорив. То чого тобі потрібно? Хо-хо-хо.
Хм. Ну, давайте вниз спустимось.
Ти наверх. Ти на другу. Ти стоїш. Що ти робиш?
Нуфу, нуфу, вибачте. Е, о, звичайно, звичайно, вродливий пане. Але ви маєте подбати, аби сьогоднішня вечірка була спокійною, Нуфу. Жодних там п'яних бійок, жодних зламаних меблів і жодних більш жандармів. Як забезпечити мир і спокій, добре, я дозволю вам запросити мене. Підходьте, щойно ця чудова вечірка завершиться. А тепер вибачте, мені махають порожнім келихом, тож мушу швиденько його наповнити.
Хм.
Ти стоїш у головній. Що ти робиш?
Ну що, друга спроба?
Ти на другому полу. Ти наверх. Ralph дивиться.
То чого тобі потрібно? Ти справді рішучості, ти слабкий, тобі не вистачає ненависті, тому тебе чекає к... твої очі ближче. Покинутий усіма великими лікарями. Але в тобі немає головного, тієї рішучості, що дозволяє ступити на шлях жертви, тієї сили духу, без якої герої є лише тінями власних мрій. Ось чому ти не зможеш перемогти мене, ось чому ти приречений.
Хм. Цікаво. Оу! Ем.
Я дарую тобі можливість закінчити все вмить. Давай же. Я не чинитиму спротиву, я не ухилятимусь.
Бідна покоївка.
Немає нічого, що я міг би зробити, аби врятувати своє нікчемне життя. Я стою перед тобою, озброєний, але беззахисний. Ти загнав мене у пастку, юначе.
Да що ви кажете?
Ти вже переміг. Залишилося лише простягнути руку і забрати свій приз. Пробий груди цієї вшивої собаки, і разом із ними мої. Покінчи з моїм життям, хіба не заради цього ти прийшов? Але поглянь на себе, ти тремтиш, ти сумніваєшся. Я бачу, як вирують у твоїй голові безпорадні думки, як врятувати всіх, як перемогти і не стати монстром.
Я знайомий з цими муками. Я убивця. Я сплю і бачу вогні, що знищують міста. Я прокидаюсь під шепіт тих, кого позбавив життя. Своєю волею, наче скаженим вітром, я підкорив вогонь супротиву ворогів. Я обірвав безліч неоспіваних історій. І я обірву ще більше.
Ух, який він.
І сьогодні ти можеш мене зупинити, розірвати ланцюг смерті прямо зараз. Прояви рішучість, врятуй десятки, сотні, тисячі. Але якщо дозволиш мені висловитись, я не вважаю себе злом. Я завжди давав людям те, що вони найбільше просили. Я виконував їхні бажання.
Хм, і яке ж їх бажання було?
Як дух зі східних легенд. І мені хотілося би, щоб та старанність, із якою я так сильно намагаюся йти назустріч твоїм бажанням, була вписана у календар моїх заслуг.
Хм.
Скажи мені, дівчинко, хіба я багато прошу? Спокійно, маленька, я знаю, тобі страшно, але все буде добре, повір мені. Незабаром все скінчиться, я даю тобі своє слово.
Ох, цікаво все.
Скажи мені, дитя, ти цінуєш своє життя? Щодня обслуговувати п'яних скотів, зносити їхні брудні руки, витирати блювотиння і слухати брудні шепоти.
Я... Я не хочу помирати.
Ось бачиш, ми з тобою не такі вже й різні. Я також не прагну смерті. Я лише шукаю шлях вижити, шлях компромісу. Despite all my words, I truly want this story to end well, містер Паролес. Але сам я не впораюсь, тому ми маємо працювати разом, як мушкетери, як одна команда. На війні я навчився мистецтву домовленостей.
Хм.
Вважай мене експертом у переговорах.
І що ж ти хочеш в цих переговорах?
Пропозиція моя до абсурду проста. Кинь свою шпагу на землю, розвернися і йди геть. Ми залишимось тут, я доп'ю своє чудесне вино, а Флер повернеться до своїх брудних столів прислуговувати п'яним холопам.
Хм.
І не турбуй свою совість історіями про зганьблену честь. Ніхто не дізнається про цю маленьку ганьбу. Чи не так, дівчинко?
Б- Будь ласка, рятуйте.
М. Ну, не хочеться вбивати цю гарнюню. Ладно, не вбиватимемо їх. Ах.
Добре, дуже добре.
А тепер він її вб'є, да? Ех, шкода.
Повітря важке, наче кожен момент відлунює тисячами бурхливих ехо, але у твоїй голові героя лише мовчання. Винуватець цих подій стоїть над тобою, спокійний, мовчазний. Його погляд знищує будь-які залишки надії.
Не бути мені вбивцею.
Пам'ятаєш, я казав, що ніколи не брешу? Що ж, це була брехня.
Він ступає ближче, його тінь ковзає по підлозі, де вже лежать тіла.
Твоє життя було легким, безтурботним, наївним. В тобі немає рішучості, ти не розумієш, наскільки жорстокий цей світ. Я вбивав, я зраджував, я бився, я страждав кожну мить свого проклятого існування за право побачити наступний день.
Його слова звучать як стародавнє прокляття, що не залишає жодного місця для обурення.
Ось чому ти захлинаєшся кров'ю на підлозі. Ось чому ти програв. Гадаю, тепер ти це розумієш. Це могло би стати уроком для тебе, але не зі мною, не зараз. Тепер ти загинеш. Я повинен визнати, на секунду мені здалося, що в тобі є щось, щось глибоко всередині, щось, чого ти навіть сам не помічаєш, те, чого ти нікому не показуєш. Справжній ти. І я не був до кінця впевнений у цьому. Це лякало і дратувало мене одночасно. Але тепер це відчуття розсипалося в прах, зникло без сліду. Ти дійсно саме те, що я побачив з першого погляду. Ніхто.
Ех, ну, ладно.
В тебе немає влади, немає мудрості, немає особистості, тільки великі амбіції. І твої амбіції тебе згубили. Прощавай, пане ніхто. Я помолюся за твою душу. Хоча такі, як ти, не знайдуть спокою й по іншій стороні.
Кінець.
Жах. <laughs> Це було швидко. А, ладно. Варіант номер два запускати, запускати поки не хочу, тому на цьому завершуємо. Можливо, пізніше.